Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Гарного, позитивного. Ну, що сьогодні зранку сонечка поки не видно. Стоїть дощик у нас. Вчора порадував один день без дощику, зато вітрюган такий був, що валило з ніг.
Ой.
О. А ми сьогодні повставали, і я прицепилася до Валери.
Прицепом на базар.
Да, <laughs> йдемо на базар. Не знаю по що. А, ні, ну, взагалі-то знаю по що. Але вам, якщо що, потім покажемо. <laughs> По сметану. <laughs> Да.
По сметану.
Все, ми з Валерою пішли, а ви давайте з нами. Нічого розлежуватися. От.
Е,
Ідемо ми з Валерою далі.
Пройшли ми самий главний перекресток.
Йдемо балакаємо. Ну, немає як перекрестків на цей е, наставили, наробили, чи пешеход, <laughs> да, пішохідних цих зебр наставили, знаків.
Пешеходов. Пешеходи пешеходів переходів, а не перекрестків.
І всі їдуть, ніхто нікого ніде не пропускає, пруть, навіть е, швидкість не зменшують. О, у нас цивілізація. <laughs> А ми йдемо з Валерою вже ось через площу, чи що воно тут таке. Йдемо на базар.
Це, це все ніяк не достроїться.
Да, вже стільки її років строять. Дуже багато і все ніяк і ніяк. Так, доходимо ми з Анатолійовичем до базару.
Оля не потерялася, дорогу знає, вона мене веде сьогодні.
Не говори. Я вже так давно не була ніде і в цій стороні, що і дорогу забула.
Ні, ну, ну, ну поки не заблудилася.
Ну ні, не заблудилася, ні.
Ідеш правильно.
<laughs> Так що ми йдемо.
Я вам говорю.
Так, побазарювали ми з Валерою сьогодні гарненько, да, да.
Бутилка є, і закуска є.
На цей, купи, накупили смаколиків, ну і покажемо вам. І ще хочемо піти в один магазинчик.
Пошли.
А ну, от, ой, все. Ідемо вже додому. Накупили ось куча сумок, ну сьогодні без квітів. Молочної сметани сьогодні нема.
Горшкової.
Чи горшкової, як Люда казала, немає.
О, це так ми йдемо з базару. Тут торби і Михайловна. Заморилася, вона відпочиває.
Ну, неждано, негадано, нам усігда треба два стільці. Е, Коли приїжджають онуки, діти, нам два стільці не вистачає. Ми тоді мостимося, мостимося. Ну і сьогодні я купила в самий останній е, момент. Пішла подивитися, скільки коштують, і купила собі два стільчики у господарство. Кажу, це вже онуки не потягають ці стільчики.
Важкі?
Важкі, зроблені з дерева, з натурального, так що важкущі. Я несу он руки, дивися.
Угу.
Бач, цей. А сидіть хорошо. Ой, хто хоче до мене, йдіть, будь ласка. <laughs>
Ну, давайте. Зато зручно, да? Йшла, йшла, відпочила і пішла далі. Ну, і пішли далі.
Ну, пішли далі. Може, ти заморишся, то я тобі розрішу посидіти на столі.
А, понести, <laughs> понести стільчики додому.
А може, й понести. <laughs>
Якщо я заморюсь, до сумок прицепляться ще й, і стільчики.
Ну да.
Ну, пішли.
Ну, пошли. Ну, дійшли ми вже ось до площі до цієї. Так, сумки там не грязні, що ти поставив на мої стульчики новенькі, бо я...
Ой, о Боже.
<laughs>
Сумки вимазувати нельзя.
Ну, собі на штани, на коліна сумки можеш ставити.
Да.
Остановилися ми віддихнути трошечки. Кажу Валерії, дивися, люди вже огородик зорали, приготовилися вже до весни.
Да.
Да?
Правильно, да.
О.
Дивися, в калюжу ззаді до тебе. <laughs> Зараз залізеш.
Та нічого.
Ну це удивительно, що ти ще не замазалася, треба ж замазатися, да?
Ну, ти що, ні, не замазалася я. Так, ну що, будемо йти далі.
Давай, пошли.
Потихеньку, потихеньку. <laughs> Ну,
На паузу постав.
кажу, постав сумки.
Ні, ну ти ж раз сказала нельзя. Я ще трошки посидів.
А він не. Ну, посидь.
Дивися, обратно в калюжу тебе тягне. Ну це.
Ну так а як це я й досі йду, і в мене чоботи чисті.
Сядь. Так може, отут ми візьмемо та салко поріжемо, та
<laughs>
перекусимо.
Та з часничком і з цибулькою, да?
Да.
А ті, молозивом заїмо
Да, і сметанкою зап'ємо.
і яблучками квашеними закусимо.
Це наші покупки. <laughs>
Да. Так, ну що, будемо йти далі, да?
Ну, пошли. Да, будемо йти далі.
Давай, Валерік, будемо йти. Я вже трошки віддихнула.
Сядь, як ото, сядь на пеньочок, з'їж пирожочок, пиріжочок.
Та нема ж пиріжочка.
А тут сядь на стільчик, ні, сядь на стільчик, з'їж яблучко.
Сало їж.
Давай до телефону. Що ти рибу тягаєш?
Ну що ти з ними носишся, як дурень з ступою?
Ну,
Я не заберу їх, ні.
ні, ну я пішов.
Ну йди, а я посидю ще на своїх стільчиках.
Відпочивай.
Давай. Отак ми мало-помалу та й добралися додому. Прогулялися, пройшлися. М. О, все.
Я то вже дай- давно дійшов додому, а вона ніяк не дійде. Ото стільці оці мішають, ми б вже давно до- були вдома. А так вона пройде і розслабуху ло- лове. Сяде, посиде й далі, посиде й далі. Що, розслабуха поймала? Давай без хочіше, я вже тут заморився тебе чекати.
А що? <laughs> А я балдую, балдую на нових стільчиках.
Да.
Поняв?
Ну, я, е, ото, оце, мабуть, вже с- е, ми разом ми давно не ходили на базар.
О, я вже на базарі не була, не знаю стільки.
Тим паче в- разом.
Да.
О, думаю, хто це тут?
Та Яша прийшов зустрічати нас.
Яша прийшов треться. І, і, мабуть, знову скоро з-
І ще, наверно, год не підемо на цей, не підемо на
бу- да. Разом, да?
разом. Да. О, о.
Це я, я, я був здивований, що вона сьогодні вранці встала швидко, так, зібралася. А, говорю, а куди це ти, що ти так рано встала? Що ти будеш робити? Я каже, хочу з тобою піти на базар. Ти мене возьмеш? Да, да, возьму.
<laughs> Отак, як же ж мене не взять на базарчик? Ну як? Чи тим паче, що я дуже рідко просюся. <laughs> Ну, ми шутим, звісно, я якби хотіла на базар, то я б пішла б. Ну, у мене є отакий Валера, який бігає по базарях.
Е, Да. Ну, я на велосипеді раз, два, та й, і все.
На базарі з базарів.
Що ти там побачила?
Та грибочки он диви, які то цікаві ростуть на пеньку.
Да?
Да. Так що ото так.
Ну що, вставай, давай у двір заходить.
Ну, давай. Так, Яшка нас зустрічає, жде, щоб ми його покормили, бо виходили, дала йому тільки кітіка, та більш нічого.
І що тут Яша?
<laughs> Отак, бачите, веселяється Валерій Анатолійович. Отакі снімки чи робота <laughs> блогера. Знімали мене, тепер знімаємо Валеру. Ти ж, Валера, далеко не заходь.
Я пішов, я не хочу. Чи вернуться?
Ну, з, ну, з такими сумками можна йти, де сало.
Бо ти не пускаєш.
Ладно, вернусь.
Вертайся додому, вер- вертайся в сім'ю.
<laughs> Так тобі мене жалко чи сумок?
Ну, Валера, п'ятдесят на п'ятдесят.
Тебе мене з <laughs> мене з сумками, да?
<laughs> Да. п'ятдесят на п'ятдесят. Все.
А, оце, а це ось в одній руці п'ятдесят, а це в другій п'ятдесят.
Да. От.
А я то що? Ну, вернувся далі, що.
Ну, а що, зараз будемо йти в хату?
Крутиться, не пускай, що я на лавочці хоч посидів.
Там сиро, не сідай, лучше на стільчик сідай, я тобі розрішаю.
Да. Сходили гарно, прогулялися.
Сход... І на позитиві прийшли додому.
Тільки ніхто не хоче у двір заходити. А чого?
А мені так гарно сидіть тут.
А ну дай я попробую, бо я щось не сидів, вона всю дорогу.
Як це ти не сидів? Сидів, я тобі дозволяла, тільки ти тут, вмісто того, щоб себе посадити, сумки почему-то свої туди ставив. Не пойму чого. Хорошо сидіть.
Та хорошо сидіть, я, я це дивлюся, щоб швидка не приїхала, не забрала нас. <laughs> Скажуть, ну,
Я ж тобі казала, нащо ти ти швидкий? Щас дурдомів уже немає.
ку-ку, скажуть. Ну, <laughs>
Щас у кого куку, то той кукує сам по собі. Поняв?
зрозуміло.
Або в себе в хаті, або десь у дражничках. Так що ми нікому не нужні. Що, що з кукусією, що без кукусі. <laughs> Самі собі.
Ну да. Ой, давай заходить.
Давай. Дякуємо вам усім, що ви були з нами, дивилися наші походеньки. Всім миру, добра і спокою. Заходьте.
Походеньки і посиденьки.
І посиденьки, да. Всім миру, добра і спокою. Якщо вам сподобалось наше відео, то просимо вас, підпишіться, будь ласка, вам не важко, а нам приємно. Дякуємо за коментарі і за те, що дивитеся відео. Заходьте до нас на прямі ефіри, хоч вони зараз і не часто, але є. От і будуть, да.
І будуть.
Уже йдемо в зиму, роботи вже стає менше і менше, так що більше по хатах будемо сидіти.
Ну,
О, та й будемо ефірити, як світло буде.
як буде, як світло буде, то будемо виходити.
Всім пока-пока.
Пока-пока. А ми пішли.
Пішли. Показую, що ми купили з Валерою на базарі. Купили яблука квашені. В цьому році я не квасила, бо в нас їх не було. Так що оце у нас вийшло на сто п'ятдесят гривень. Ну, це мені на два зуби, як то кажуть. <laughs> Валера їх не смакує, а я обожнюю.
Далі купили молозиво. Молозиво кілограм двісті п'ятдесят гривень. М-м, пахне. Ех. Ну, яблучка я вже е, попробувала, дуже смачні. Я ще на базарі пробувала, то взагалі смакота. Ну, а молозиво — це такий десерт, аж слюнки котяться. Взяли отакого тоненького сала, три кусочки. Оце в нас тут вийшло на двісті п'ять гривень, кілограм двісті гривень. Ну, є і сто п'ятдесят, це ж е, так, таке тонюсіньке, тонюсіньке, оце двісті, двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят, по-моєму. Ну, отакі ціни. М'ясо не питали. Ну, я вам показую тільки те, що ми купили. Так, купили олію, півтора літрова бутилка, ось тільки сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень півтора літрова бутилка. Так, купили сметану, ось таку, дивіться, яка. І не втрясається. Сметана сто двадцять гривень баночка. Ну і, як завжди, на закуску купили мені голову. Це я смакую тільки таким. Голова обійшлася сімдесят гривень. Оце така красуня. Я собі жарю. Люблю я, звичайно, і відварену, і жарену. Вона смачна. Все, отакі покупочки в нас. Ну, і ще ви бачили два стільці. Стільці коштують п'ятсот десять гривень один.